Так. Полізла я в погріб. Вчора спустили градусник сюди. Подивіться, яка температура. Що у нас? Що, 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 що? дев'ятнадцять градусів, конечно, это много. Это слишком много. Знаєте, що хотіла? Хотіла сюди перебазірувати сир. Нема де хранить сир. Ось, о, квас. Е, як його, господи, з бузини. Бутилки такі, оф! Оце, що я колись розказувала, хто там дивився мене, чого не повні бутилочки наливалося, отаку десь по плечики, і, ви, і видувався воздух, і закручувалось, тому що вони ось такі надуті. Мені кажеться, якщо бутилка зараз десь упаде, то воно там і лопне все, все, як бомбочки. От, бачите, такі тверденькі. Да, для сира це дуже жарко, дуже жаль, звісно, що в нас така ситуація, бо в мене в сирному холодильнику зовсім немає місця. Совершенно. Ось, бачите, дев'ятнадцять. Так, ну що ж, забираю тоді это, градусники, буду щось, щось думати інше. А ну, кажи. А ти корінь не зацепила? А ти не низько його об цього?
Сказали, прям під низ треба різати.
Ага, я поняла. Ти поки зайнялась, візьми розочки пообрізай, не хочеш? Може, ще зацвітуть. Тепер отак обрізати і зробити красивий букет. М? В комнаті поставила. Кому тут ще не спиться. Так, отак, воду вже розлили. Молодці. Перевела вас, подивіться, переселила я кролів. От, значить, я так і думала, що та мисочка не годиться, розілють. Надо щось таке попрочніє. От, в общем, ухажує со страшною силою. Тільки я їх сюди перенесла, зразу він давай за нею там предлагать замуж. Вона відказується. От, але ж я постояла минут, може, десять коло них і ушла, то не знаю, що було, не було. <clears throat> Надо записати дату, коли я їх перенесла на всякий случай. Так, і, ой, ну що це это? Алло, алло, лоло. Щось не так знімає, як мені хочеться. Ну, в общем, хорошо, хай тут сидять. Їм тут просторній, хоча він її, звісно, трошки задолбет.
Ой, в общем, хорошо. Так, надо убирати оце все, прибирати. Ось тут у мене теж бардак такий. От, ну, вже якось на днях. Був дощ, таке наліпило, заліпило, а оце сіно, яке не доїдають мої кози, викидають. Я його сюди перенесла. І тут в мене поросята переривають, щось там собі шукають поїсти. От, а тоді вже я отсюда виношу вже на гній. Таке в мене производство. От, а тут бур'яни рву на городі, тачкою перевожу. Дуже туди свиням, кури да, дзьобкають, да, козам. От, але ж кози, бачите, тако виїли, а це треба викидати теж на гній, да завтра вже побагато не даю, бо багато лободи. Щоб не спортився їхній стул. Ой. Так, на черзі у мене яблука. Мочені чи квашені, хто як говорить на них, хто як називає. Хай будуть квашені, хай будуть мочені. Так, в общем, єдине, що трошечки я переживаю, що у мене є декілька яблучок, ось отаких, так, наче падаличка, бачите, отака, прим'ятенькі. От. І я це боюся, щоб воно ніде там не дало, бо читала, що процес гнієння починається, якщо десь є падаличка. Ну, в общем, це буде своєрідний експеримент для мене. От. І е, я вже цей рецепт, по цьому рецепту яблучка робила, і мені дуже понравилось. Без всякого там борошна, чи що вони там ще кладуть, чи квасне. Це, в общем, це дуже... Ось ще ж варю сирочок, я по... Не знаю, за що хвататися, вже майже дев'ять вечора, ще не доєні у мене кози. Надо розрізати ось зернишки в мене нерівні. Так. І ложила я просто яблука і розсол. Все. Дуже понравились, класні. Ніжний, ніжний яблучний вкус. Ну, в цьому году рішила вже трошечки, так, знаєте, наче по, е, повиділуватися. Ось. Це в мене півторачки і двохлітрові. Листочок смородини, листочок вишні. У цій банці листочок смородини, листочок вишні, тут теж смородина з вишенькою. Сюди я положила просто дві е, горошинки душистого перцю, а сюди по соцвіття базиліка. Сюди і сюди. Ну, от просто на пробу. От, все. І, значить, рецепт який? На п'ять літрів сирої, холодної, ну, і, понятно, чистенької водички.
сто грам солі і чотириста грам цукру. Все, холодна, сира, обична вода не кипячена, заливаємо, закриваємо. Днів два-три воно в мене постоїть в теплі, може чотири побачу як. А чого? Тому що яблучка будуть впитувати в себе розсол, вода буде знижувати свій рівень і треба буде доливати просто чуть-чуть водички, тому що якщо яблучко, ось, наприклад, у цій банці буде виглядати на поверхню, воно буде гнить. Це понятне діло, да? Ось я тут, тут хорошо, бачите, тут таке воно геть не повна баночка, тут можна не переживати. А ось у цих баночок, ну, в общем, і трошечки воно постоїть пару днів, коли перестане уходити водичка, ми опускаємо в погреб, накриваємо просто обичною пластмасовою кришкою. Все. Так, значить, такий рецептик огірків. Ну, як обично, в баночку кладемо укропчик, листочок вишні, смородини, хрону, часничок. Да? Укладуємо огірочки і заливаємо кип'яточком. І отак залишаємо на двоє суток в посудині, щоб як коли буде грати, і, і щоб воно витікало куди. Да? Хтось в тарілочках залишає. Ну, я отак собі на противень поставила. Так, через двоє суток на одну трьохлітрову, в кожну, вірніше, трьохлітрову баночку столова ложка сухої горчиці сюди ложиться, тако розколотилося і закрилося ще на сутки. На одну трьохлітрову. У мене тут літрові, півтора літрові і двохлітрові. Ну, з розрахунку, ви поняли, да? От. І сьогодні пройшли вже треті сутки. Я зливаю зараз у кастрюлю розсол, кип'ячу і кипящим розсолом заливаю огірочки і закатую. На дні банок отакий буває нальотик біленький, бачите, собирається. Його взагалі-то не треба змивати. Це у нас такий рецепт, там, де все одно буде осадочок. Тут нема чистенько, тут, бачите, тут є. Ну, хто тако сильно такий у нас культурний, включаємо холодненьку водичку і отаку промиваємо. О. І таким образом нічого тут боятися не треба. Отако. Ну, ми не будемо промивати, тому що у нас розсол з гірчицею, і все одно та гірчиця буде осідати на, е, на дні. І тепер дивіться, що ще такий совет для некоторых хозяек, хто любить дуже плотно набивати баночки. Можна взяти, ось бачите, осіли наші огірочки, їх ще можна отако поставити, отако, тако, тако, і ще сюди ось влізе три огірочка, і туди, і туди. Бачите, осідає. О, так можна брати от з одної баночки і вкладувати У кожну баночку, і у вас, ви поняли? Ось, бачите? І так одна баночка точно може і зрасходуватися сюди. Одна там чи дві, ну, у всіх по-різному. Но я так робити не буду, тому що мені це не треба. Я хочу, знаєте, відкрити баночку, і щоб вона у мене в холодильнику там не стояла дві неділі, три, тому що, ну, як ми не дуже так хорошо їмо квашені огірки. А також, щоб відкрив, і ось за пару днів з'їм, да і все. Ви поняли? А взагалі-то так можна. Бачите, ще скільки місця ось у кожній баночці. От. І тоді можна плотніше укладку зробити. Все, закипає і треба проварити. Хвилин хоча б п'ять, щоб гарно-гарно прокипів розсол. І знімати, понятне діло, пенку. Без п'ятнадцяти десять вечора. На вулиці воно вже темно. Ой, я займаюся. Так, на місці огірочків у мене вже яблучка. Бачите, як удобно. Бо бачу, так іноді в інтернеті показують, що кожна баночка стоїть в окремій тарілочці. Ну, якось так, а тут собі опа, і єсть. Так, сир самопресується, потім під прес. Так, огірочки чекають закипання. Ось, бачите, ця горчичка підходить. Отак от я потрошечку так, опа. Закипить, прокипить, заливаю, закатую і укутую. А вообще-то завтра утром ми з Юрчиком їдемо до стоматолога. У нього якось тиждень назад, коли він перекусував піщу, трошечки болів при надавлюванні один зубчик. У нього там дирочка. Коротше, стоматолога ми, <clears throat> можна сказати, панічно боїмося. Ну, поки він бодро говорить про доктора, завтра буде видно. От, що там нам будуть робити. Ще тиждень назад я записалась, просто запись дуже, дуже велика черга. І тим більше на той час, на який мені треба, під автобус. От, мої кучері одростають, в общем, волоси у мене кучеряшаться. От, поэтому, поэтому якось так. Волнами, волнами, в общем, все в мене росте. Духота ужасна, просто страшна духота. Зараз у нас повітряна тривога, треба було б трохи притушити світ. Ну, якось ми трошки вже розслабились на цю тему. Ми вже якось не боїмося цього всього, ми вже якось привикли з цим жити. От, так що поки світ горить. Бистро зараз закатаю огірки і тихенько йду в душ і в постіль. І завтра утром на дев'ятичасовий автобус їдемо в город. О, Юрка боїться йти до стоматолога. Страшно? Трошки боїться.
Не трошки.
Не трошки, даже сильно. Нічого, там така хороша тьотя.
Угу.
Зробила замовлення, це плавлений сирочок. От, і коли гаряченьким я його розливаю, завжди прикриваю пленочкою, от, ось такою клейкою пленкою, отак от, щоб убрати, як сказати, е, в общем, щоб пленка не собиралася тверденька, поняли, на баночках. Ну, от, коли він трошечки підостине, тоді цю я пленочку знімаю, накриваю кришкою і ставлю в холодильник.
Незаконні, незаконні суди і судилища чи на території так званої Російської Федерації, чи на території так званих республік не є дороговказом ні для, ні для нас, ні для всього світу, і однозначно так і будуть сприйняті.
От. Мухи-мухи. Ну, нічого, тут нічого страшного нема, він запечатаний. Ось так от. Ну, от. Так що плавляний сир є.
А українці і захисники, і політв'язні, і всі полонені, які знаходяться незаконно на території Р Ф чи тимчасово окупована територія, це герої, і за них буде боротьба, і вони мають бути.
Бринзу тільки що зварила, і ще кілограм молока не хватило, зараз видую. Буду варити ще бринзу і халумі заказали. Це все на завтра. А, здрасте, ще десять банок шевра.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, після того, що сталося в Оленівці, чи просунулися переговори?
Буду зараз ще з Юлею сідати увечері катати шеврики. Отаке діло. Таке замовлення у мене буває не дуже часто, але буває, що дуже мене радує.
Ну, швидше, звичайно, це ускладнює переговори, і зрозуміло, що вони і без
Так, у нас уже десять нуль нуль вечора. Заказ почти готов. Плавлений сир, шевр, молодий сирочок, це по типу бринзи. І ще один, уже ввечері я подоїла. Ось він у мене на посолці. Зерно. Бачите? Е, молодий сир я солю зразу в зерно. От, коли я його зварила, злила сиворотку до зерна, ну, як трошки оставляю, щоб хорошо просолювалось. Туди положила соль і жду хвилин двадцять, і зараз буду викладати у форму. Ну і ще минут сорок почекаю, бо треба буде поперевертати. І тоді в холодильник на ніч, і все. Отак от. Так, а тут у мене незадачка. Хотіла вам показати. Значить, хто понімає, так, навірно, ви не поймете. В общем, вспучився в мене сир. От, він вздувся. Понімаєте? Ось коли тихенько так будь і зжимати його, Ви чуєте, таке наче свист, наче писк. От. Це в ньому вже спрацювали либо патогенна флора, либо дрожжи. Одно із двох. От. Причина, причин є декілька в цьому. Це либо неякісне молоко, от, либо неякісна дойка, грязна посуда, в общем, грязне вим'я, руки. Ну, в общем, все те, що касається молоко, молока. Вот. Либо тепло на кухні. Ось у мене сьогодні на кухні було двадцять сім градусів тепла. От. І він у мене ночував у формі на кухні при двадцяти семи градусах. От. В общем, либо та причина, либо ця. Хоча я не буду сама собі даже доказувати, що я сильно там дуже якісно, дуже там стерильно дою. Я дою обично. От, ну, дуже-дуже рідко, але от така проблема у мене случається. Вздуття сира. А що з ним робити? Ну, що з ним робити? Можна викинути. А можна положити на пару тижнів хоча б на созрівання, а тоді можна його переплавити на плавлений сир переплавити. От. В общем, щоб була термообработка. Ну, от. Ну, в принципі, не знаю. Якщо це дрожжі, то нічого в цьому страшного немає. Через місяць-півтора можна той сир їсти. Тільки що я не знаю, який він буде на смак. Я просто ніколи не визрівала такі сири. От, поэтому не дуже знаю. Ну, він, я його явно не викину. Тут у мене сімнадцять літрів молока. От, поэтому нічого страшного в цьому немає. В общем, буває таке. І чим дольше він буде лежати, він може його даже так от порвати, понімаєте? Тому що там буде газообразування всередині, і він може розірватися, лопнути. В общем, побачу, який він буде на смак. Якщо буде непоганий на смак, може я його переплавлю. Де буде плавлений собі сирочок. Та й все. Ой, я доробляю свою, свій сирочок, де лягаю віддихати. Що сказали Юрчику, все, я вся мокра. Жара просто, просто, просто душно. Ми ж сьогодні були у стоматолога. Він справився, він був молодцом. Ну, правда, йому нічого не робили. Подивилась Стоматолог е, йому зубчика, а потім говорить, тут треба зробити снімок.
Но в той войне жена Армении была Турция, а на стороне Армении была Россия. Единственное, что они договорились, семимесячный свидетель.
От, вони пішли, він зробив снімок, там же таку ту ж пластиночку ложить возле десны.
Ты поддерживаешь все время Армению, я поддерживаю Азербайджан.
Він видержав, тому що там придушили, казали, трошки надушили больно.
Вот так это было. Азербайджан уже десять-пятнадцать лет готовил и Азербайджан стал армией НАТО по всем стандартам.
Е, Вот. Ну, коротше, зробили снімок, і вона каже, що три зубчика подряд уже треба розшатати, щоб Юрчик сам розшатав, і, ну, в общем, вырвать их надо.
А Армения осталась на уровне той же России, вот этой войной вторую армию, ну маленькая. Порядка сорок четыре дня результат видели, что Россия добилась в тот момент, это была договоренность, что именно в той части, где проживает этническое армянское население, то есть Азербайджан освободил семь вокруг Карабаха, вокруг.
Если сильно так э, будуть крепенько держаться, то тетя поможе, тетя доктор. Вот, их надо вырвать. И на двух зубчиках, уже на постоянных зубах, там сзади, у нього маленький карієс образовався.
Они, вот как они этот дурацкий ОРДО, Сирии, иногда кровосмешение это сделать.
Каже, він тільки маленький-маленький, початковий, надо полічити. Но для начала надо вирвати ці три зубчика, а потім уже записатися, прийти до неї цей карієс
Но так сегодня договорились. Поэтому так, Азербайджан освободил еще половину Нагорного Карабаха с исторической азербайджанской столицей городом Шуша.
м, полічити.
А вот армянская столица, э, Степанакерт они называют, а это город Ханкенди, исторический такой.
І у нього декілька зубчиків криво ростуть. От, то ми вже думали, може, треба буде брекети ставити чи що.
Степанакерт это Степан Шаумян, был такой легендарный боец Я хорошо говорил Степан, его имя Керт это деревня.
Вона каже, поки нічого не треба, ми подивимо тут, вирвемо, там подивимося. От, по крайней мере, що не завжди ставляться брекети, іноді випадають ті зубчики, які крепко тримаються, і тоді на цій челюсті хорошо розполагаються зуби, ну, стають на своє місце.
И вот там сегодня и памятники, и флаги что они сегодня возрождают Херсоне, вот это. А Курбан, номер один там одна и И вот договоренность, э, российские так называемые миротворцы придут, и вот это армянское население, которое во время войны, что Азербайджан разрешил то не было разговоров про этнические чистки, и русские войска их охраняют.
От. Ну, головне, що ми цим зайнялись вже. Хоча вже осінь, треба було раніше цим зайнятися. Ну, поки ж не болить, ми ж ніколи ніхто нікуди не їде. Ну, ми так, от так от ми.
Но там остались и армянские войска, которые порядка двух-трех тысяч.
От так от ми якось живемо. Така у нас привичка.
По договоренности они должны были покинуть. Так армяне что говорят?
От. Ну, хорошо.
Это не мы, это армия обороны Карабаха.
Всім нам спокійної ночі.
Вы представляете, да? Спрашивают, русские там что делают? Или те должны уйти, или эти должны уйти.
Всім вам пока. До следующего влога.
Вот два года они дурили. То есть это должно быть сразу произойти.
От. І всім нам миру.
Последний раз замминистра.
Пока.